you well, thank President. you so much thank you so much Good to see you. wonderful to be with you thank you very much this is Good you on the offensive. well congratulations on Kursk. thank you very much, much. <laughs> Дякую вам дуже за те, що приїхали. Насамперед, ми дуже вдячні вам за підтримку. Ми вдячні конгресу, двопартійній підтримці, президенту і, звісно, всьому американському народу. Ми дуже раді вітати вас. Ви не вперше вже тут. Я думаю, що ви знаєте багато про Україну. багато, і ми вдячні за те, що це вже не вперше під час війни. Ви здійснюєте такий важливий сигнал? Прибуваєте сюди, підтримуєте Україну та українців. Ради вітати вас. Дякую, Ми, безумовно, Ми приїхали. Для того щоб ще раз передати повідомлення про важливість передачі військової допомоги, про можливість виділення ще одного пакету військової допомоги, сподіваюся, це відбудеться до кінця цього року. Ми будемо працювати над цим постійно. Ми також пропонуємо новий законопроект, який буде називатися Допомагай Україні, і в ньому. Буде закріплено якраз двопартійна підготовка, і ми хотіли б, щоб це було закріплено на рівні закону, а не тільки на рівні власне рішення президенту І більше того, ви власне обороните власне безпеку і власну свободу, так само як і свободу інших. І звичайно, ми хотіли б власне підкреслити важливість. Нашого альянсу ми були на о, власне заводі безпілотників, і ми напевно будемо якось купляти у вас, безпілотники, і ми будемо складати звіт, бо є. Наразі кілька американських компаній, які обходять санкції, які відправляють напівпровідники і чіпи. Зрештою, які опиняються у техніці російській, і ми пам'ятаєте, ми говорили про це раніше. Ми відвідували один з тих об'єктів України, де можна було побачити їх. Тож ми хотіли підкреслити важливість економічного прогресу. У вас безумовно є плани на післявоєнний період, а, от, бо треба виграти майбутнє не тільки виграти війну. Ми почули чудові доповіді від пані посла Бринк. Ми їй дякуємо за її роботу. Бачите? Через дві з половиною а через два з половиною роки війни ви продовжуєте он стояти на своїх позиціях та ще й зайшли в Росію. От ми пишаємося вашим керівництвом, а, і ви демонструєте багато чого, що я ніколи не бачив. Казали, що Київ паде за три дні. Ну бачите, як обернулися. А, то всі вони помилялися. І от через стільки місяців ваші люди страждають, єсть. Якісь, але ви вже на території Росії. Це сміливо і чудово. Я радий, що ви нам про це не сказали, не попередили, натомість це зробили. І тепер росіяни вже платять ціну, тож це. Правильно, і сподіваюся, в 2024 році ви отримаєте більше військової допомоги в конгресу. Матимо нового президента на наступний рік, і звичайно, ми чудово розуміємо, щоб Україна процвітала це в інтересах сполучених штатів і конгресу.